Всім привіт! Говорю ще за реми. Ще раз повторюю, ремів на весну майже немає. Це тільки кабріло і одна касетка мальги. Більше в мене нічого немає на весну. Тому що не було з чого мені висаджувати, я висадила маточники. Тепер у мене буде більше влітку, на початку літа, можливо, навіть на кінець весни в мене будуть реми. Бронювання саджанців – це предоплата. Це ви платите кошти наперед, оплачуєте, і тоді ваша розсада гарантовано до вас приїде. Можливо, я буду починати брати кошти із лютого місяця, хто захоче забронювати собі саджанці, але я говорю, що до квітня місяця я держати розсаду не буду. Я прийму замовлення і буду відправляти із березня місяця. Тож, ось так. З 1 лютого, звичайно, я не буду брати ніяких коштів. Мені треба обробити замовлення і розрахувати чого, скільки кому вистачить, написати заявки ці у зошит. Ті, що не оприділили, чи будуть брати, чи не будуть, будь ласка, не пишіть, тому що чому я і не беру замовлень заранше, тому що дуже багато людей, які в мене минулому писалися, а потім вони то передумували, то взагалі забували, що вони робили замовлення. Я думаю, усі вже визначаться, що із березня місяця вони будуть отримувати саджанці. Тому, хто не знає, буде отримувати чи не буде, то, будь ласка, не пишіть. Так, і ті, хто пишуть мені, ну, дайте мені хоч 5, хоч 3, хоч один стаканчик хадемару або мурану, ну де ж я вам її намалюю чи що? Я ж не можу її намалювати. Це не весна і не літо, що розсада росте, що вуса наростають, і я можу її висадити. Те, що воно є, те воно вже є. А чого немає, я намалювати не можу. Тож, звичайно, дуже багато в мене буде розсади на літо, на осінь. На літо будуть стакани, буде касетка, все це буде. Тому кому чогось не дістанеться, не переживайте, все Хто захоче, той отримає влітку, якщо комусь щось не вистачить. Ну, я думаю, вистачить багатьом. Я вчора зробила перерахунок, звичайно, якихось сортів більше, якихось менше, то ж, звичайно. Так, зараз я перерахую, перекажу вголос. Сандра буде стакан і касетка, Альба буде стакан і касетка. Це ранні сорти я перечисляю. Алегро стакан і касетка, Джусі стакан і касетка, Апріка стакан і касетка, Фелко стакан і касетка, Купчиха. Купчиха буде тільки копана, касетки в мене там десятка, може два. Амі стакан і касетка, буде ще трішки лорду. У мене 20 стаканів є, більше немає, тому що я його не залишала дуже багато, бо це сорт тільки для себе, він дуже-дуже м'який, такий, як і Русанівка. Це такий сорт, який вирвав і з'їв. Роміна стакани і касетка, але їх дуже мало, тому що я собі висаджувала, на слідуючий, на літо, на осінь вона буде. Лія стакан і касетка, і, можливо, ще буде й копанка. Да, я не сказала за Альбу, Альба буде ще копанка. Так, дивна стакан і касетка. Так, зараз дальше. Це всі все ранні. Лючія стакан і касетка, але її небагато, зовсім небагато. Бріла стакан. Флер буде там трішки стаканів, так як я в ній не впевнена, що це флер. Але вона дуже-дуже рано, раніше Альби, раніше Клері, то я ж думаю, що це дійсно флер. Її в мене зовсім мало, 60 тільки стаканів. Тому що я її дуже багато не розводила, але у теплиці я її вже посадила цілий ряд. Тож, хто захоче на літо замовити, це буде ж уже аж влітку, то зможе подивитися, я буду показувати, яка вона є. Олександре, в мене зовсім мало. Зовсім-зовсім. Тож, кому вистачить, тому й вистачить. Є трішки стаканів і трішки касетки. Вейбранд, є трішки стаканів, трішки касетки. Вейбранд я не показувала в цьому році її. Є, показувала я, коли її збирала. Але раніше в мене є більше відео в минулі роки. Її в мене було більше. Це дуже урожайний сорт. І такої середньої плотності вона. Темна ягода, блискуча. Спочатку квітконоси отак усі стоять, а коли вже наливається ягода, то цвітоноси такі дуже такі масивні, вони лягають на землю.
Ця полуничка може плодоносити і другий раз восени. Якщо, звичайно, погода дозволяє, дуже часто вона зацвітає. Але це не рем. Молінг століття в мене теж небагато, буде стакан, буде касетка. Вейбранд буде касетка і стакан, але дуже мало. Молінг, я думаю, знають уже всі про неї, дуже класний сорт. Квіки я тільки показувала, дуже-дуже мало її. Так, сенсація. Буде стакан і касетка. Її, ну, я думаю, достатньо буде. Далі йдуть середні сорти. Гігант Жернея стакани і касетка, але дуже мало. Азія стакани і касетка. Стаканів небагато, а касетки дуже багато в мене. Ну, не так, щоб дуже, ну багато. Більше, ніж 1500. Сирія у мене стакан і касетка. Майже одинаково і стаканів, і касетки. Роксана тільки касета. Із ремів тільки кабріло трішки і мальги трішки 50 штук касетки. Ну, кому вистачить, тому вистачить. Тому що реми я висадила всі на маточники. Так, Сент-П'єр я, ну, там взагалі не дуже багато її, 100 штук касетки і стаканів 40 штук десь. Так. І далі йдуть пізні сорти. Далі йдуть пізні сорти. Це Фейт. Фейту в мене небагато. Є касети, є стакани. Маршал трішки стаканів 60 штук. Мальвіна стаканів, касетки зовсім мало, десь десятка два, а тут стаканів 200 штук. Флоренс. Флоренс у мене чимало. Касетка і стакани. Тому, я думаю, вистачить чимало людям. Її десь близько 700-800 всього стаканів і касетки. Каденце касетки 100, стаканів 40. Крістіна. Крістіна в мене стаканів 300 і касетки 200 штук. Ну, кому вистачить, тому вистачить. Ось такий короткий обзор. І короткий анонс, що в мене буде на весну. Прошу писати мені з 1 лютого, так як я говорила, тому що в мене немає часу зараз обробляти Замовлення. Я їх просто буду ігнорувати. З першого числа, будь ласка, пишіть. Звичайно, зранку буду працювати і приймати замовлення. Я думаю, що я навіть за один день їх не оброблю, тому що це неможливо. Я всім дам відповідь, але неможливо не за один і не за 2 дні, тому що я знаю, що це буде. Мій вайбер у шапці профілю мого каналу є, я вже знову написала його. Тож пишіть у вайбер. Ніяких телеграмів, ніяких інших замовлень я брати, ну, можливо, я й буду брати, але я не можу скрізь заглянути одночасно. І виходить так, поки я приймаю в вайбері замовлення, то оті, що в телеграмі або у ватсапі, я можу тих уже, ті вже можуть опізнитися, тому що я не можу одночасно скрізь приймати замовлення. Тому прошу писати мені в Viber. Або я напишу телефон, по якому можна телефонувати тільки першого числа. Я думаю, за один день я наберу скільки замовлень, що мені вистачить. Тому що, як практика показує, люди дуже активні і дуже довго цього чекають. Замовлення буду брати від 10 штук одного сорту. Ніяких по 5, по 3 штуки я брати не буду. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!